Всім привіт! Відео вийшло досить насиченим. Я побував в пеклі та знайшов там Жириновського, якого мені довелося ще раз грохнути. Також я побудував велетенський пам'ятник українському герою Степану Бандері. Але до цього мені потрібно було немало потрудитись, щоб підготовити територію. А русня, довго не думавши, як завжди, сразу пішла його бити мечем. <laughs> Які ж вони все-таки тупенькі. Але про все потрібно говорити по порядку. Для початку я попрошу вас кучу вподобайок. Якщо ми зберемо 5000, хоча я думаю, цього не буде, я викладу цю карту та збірку всіх модів в опис під цим та наступним відео. Також хочу запросити всіх бажаючих в наш Discord канал. Посилання також буде в описі. Фух, вроді все сказав. Погнали дивитись відосик. Фух, після довгої ночі і після вчорашнього нападу орків я відчуваю себе взагалі прекрасно. Правда, прапор вони мені попортили, але я його вже відстроїв. Тому що взяти і спалити мій прапор — це щось взагалі ненормальне. Я не розумію, чим вони думали. Видно, мізків у них не так багато. Так, в цій серії я планую сходити в пекло, тому що один мій підписник сказав, що там є Жириновський. Ми попробуємо його знайти, побачимо, що з цього вийде. А поки я думаю, мені потрібно виложити весь цей мотлох. А, в мене ще є дві голови цих руснявих зомбиків. Мені потрібно зробити тут під домом такий склад, тому що мені вже, нема куди ложити свої ресурси. У мене тут два ящичка, вони всі повні, ще третій тут поставив, тут він теж майже повний. Я тут зроблю склад такий невеличкий, зроблю трофейну, куди поставлю дві оці голови, і буде все прикольно. Вони мені, правда, мотлоху сіки понаносили залізних мечів, зато спалахуйку мені принесли. Це в цілому прикольно. Надо взяти трішки смолоскипів, і я думаю, можна спуститися в печеру, щоб знайти обсідіан. Можливо, я ще в пеклі знайду незерит і зможу зробити собі незеритові часті броні. Тому що меча мені в цілому достатньо, тут гострота 2 і сила вогню, це досить круто. Ось, кстати, <laughs> це їхній тунель цих москалів. Він достатньо длінний, але він весь побитий. Я не думаю, що вони тепер звідси будуть сюди приходити. Їм нема на чим їхати, танка то я взірвав. Кстати, тут є андезит, і я планую в цій серії побудувати статую Степана Бандери. І то, що тут весь їхній тунель зроблений із андезиту, це дуже прикольно, тому що я зможу не ходити його по шахті, не шукати, а просто тут добути. Правда, кирка в мене так зламається дуже швидко, але я думаю, що ми зможемо її справити. У мене вже є стак майже. Так, потрібно добути трошки обсідіану, я думаю. І після вдалого добування обсідіана я побіг строїти портал. Так, тепер потрібно розібратись, де ж я хочу построїти свій портал. Я не хочу його ставити сильно близько біля мого будинку, тому що він іздає такі звуки неприятні. Можливо, я в цьому сусідньому його поставлю. В принципі, він повинен же ж тако стати, да? Отако і... Да, портал підпалений, це класно. Щас давайте я освобожу трошки місця в інвентарі, і ми туди обов'язково щас сходимо. Так, ну і погнали. Надіюсь, що я там не вмру ізначально, потрібно бути досить обережним.
Фух, давайте, погнали. Так, я появився в якомусь непонятному мені біомі. З блоки базальтові блоки, зрозумів. Так, ну і як ви поняли, зі спавном мені зовсім не повезло. І тому мені прийшлось потратити трішки часу на то, щоб вилізти з цієї ями. І як тільки я виліз звідти, я зустрів досить цікавих мені створінь. Ого, що це таке? Якісь лавові монстри, магма-монстри. Перший раз таких бачу. Мабуть, туди краще не йти, тому що там дуже опасно. Це не якісь орки, не якась русня. Ці пацики мені можуть вообще жару дати і підпалити мої сідниці. Звуки тут, звісно, такі стрьомні. Та й зайшов я дуже далеко, синій вогонь якийсь такий перший раз бачу. А де самий звичайний старий ад? Чому тут якісь ці базальти, потім піски там душ? Мені потрібно знайти Жириновського тут, пацики. А я поки тут тільки слизняків понаходив. Слизняки це, звісно, круто. Ну оцих я вообще очкую. Мені кажеться, що вони, ну, доволі серйозні люди, з якими краще сильно не заігруватись, тому що можна получити. Так, я бачу там святокамінь і думаю, що нам його теж потрібно добути. У мене якраз є кирка на шовковий дотик, правда, до нього потрібно достроїтись, і там я якраз уже бачу якийсь нормальний біом, більш мені знакомий. Так, головне, щоб ці пацики не вміли стріляти, бо якщо вони ще й стріляти вміють, то це вообще капець. Звуки тут, звісно, зовсім якісь стрьомні. Бистренько добувши світокамінь, я погнав строїтись на наступний острів. Як мені потім назад вертатись, я чесно... Опа! Ось ось Жириновський, пацани. <laughs> Надо буде з нього трошечки поїздіватись, я думаю. Зараз ми достроїмося чуть далі. Вже й блоки закінчаться, потрібно буде добути їх, пацики. Ви ж мене, по суті, бити не повинні. Спокійно добувавши блоки із пекла на пам'ять, я получаю удар в спину від Жириновського. А ні. Пацики на мене нападають. Жириновський, йди звідси. Ха, тепер ти і так був в самому низу ада, а ти ще спустишся ще нижче, пацик. Ух. Ну ти, звісно, і клоун. Навіщо було на мене нападати, я трішки не зрозумів цього. Але, мабуть, коли попадаєш сюди, то мозок уже зовсім не працює. Він і так не працював, а зараз вже набагато складніше йому думати. Головне, оцей мене не трогає, а отой в золотому, він якийсь ненормальний. Мені потрібно було знайти тільки Жириновського, я його <laughs> знайшов і вбив. Я його навіть ззаду достав, так що це якісь його кенти, їх теж потрібно валити, вони мені не завдавали ніякої шкоди. Ще, звісно, хотілося б знайти фортецю. Я, звісно, не знаю, де її навіть тільки можна шукати. Я раніше пам'ятаю, що завжди, коли строїв портал в пекло, то я спавнився завжди біля цієї фортеці. А зараз її потрібно, блін, шукати. Походу, спавн зменшили. Ну, шанс спавна. Дивіться, ще якийсь біом новенький. На жаль, фортецю мені знайти не вдалося. Проте я потратив ще більше часу, щоб знайти дорогу додому. Так, приблизно... О, да. Ось мій спуск. Ух, це було <laughs> досить складно. Ледве знайшов цей спуск, ледве знайшов ці печери їхні в пеклі. Більше я в це пекло ходити, чесно кажучи, зовсім не хочу. Я навіть його таку перекрию.
Добре, що я не построїв у себе вдома, тому що такі звуки мене напрягають. Так, і я думаю, можна скрафтити ще лопату залізну, зачарувати її, тому що в мене є 11 рівень, і зробити собі реально класний склад. Правда, незламність 1. Ну ладно, хоча би так. Трішечки обкультуривши свою коморку, мені потрібно було вже лягати спатки, щоб на наступний ранок продовжити своє будівництво. Потрібно спати лягти. О, маленький Іван? Це син Івана чи що? Так, мені потрібно поспати, син Івана. Я не знаю, де Іван вже загуляв, що в нього є пацанчик. Дивіться, він маленький. <laughs> Ха, це капець. Такс, що я пропоную? Щас доробити наш такий склад, зробити з нього трішки трофейну кімнату. І в цілому, я думаю, що далі можна буде починати вже із статуї. Для цього мені потрібна нова сокира. Цей раз я зроблю вже залізну, щоб швидше все це добувати. У мене є ще 10 уровень, я попробую її теж зачарити на ефективність. Так, ефективність 1, це вже прикольно, зможу добувати деревцята. Так, берізки, я думаю, трогати не буду, буду тільки дуби зрубувати, тому що мені потрібно, щоб всі доски були одного кольору, а доски з берізки трішки, трішки не такого кольору. Статую я планую побудувати десь приблизно ось тут. Мені тут потрібно буде... Тут і так достатньо рівна така місцевість, але мені потрібно буде ось викопати оцей горб. І тоді я зможу почати тут будувати велику статую Степана Бандери. Кстати, ще хотів вам показати, дивіться, я зробив тут такий проход якраз до цього руського корабля, до крейсера «Москва», який тут потонув, тому що плавав там, де не потрібно. Є тут така пасхалочка невеличка. От, оце отут я вирішив зробити такий проходик. Ще мені досить повезло, що тут дуже багато селищ, і в мене, можна сказати, нескінченна ферма їжі, тому що я її дуже часто використовую, щоб не робити ніякі загони тварин і не відволікатися. Добувши нужну кількість дуба, я погнав достраювати свою коморку. Ну і в цілому я готовий вам показати, що з цього вийшло. О, і в цілому мій склад, в принципі, готовий. Тут так багатенько пічок, можна сказати, що це нібито баня якась. Далі, по моєму плану, мені прийшлось вбити трішечки скелетів, щоб добути кістяної муки та прискорити процес засадження дерев. Так от. Так, ну все, в принципі, кінчилась вона у мене. Кстати, в цілому досить непогано виглядає. Я думаю, що краще щас лягти поспати. Тут знову спить син Івана. Я не знаю чому, але всі жителі думають, що це їхній будинок. Але це ж мій будинок. Я тут повинен спати. І уже на ранок я повністю рішив понуритись в велике будівництво. Для початку мені потрібно було розчистити той горб, про який я говорив раніше. В цілому, я думаю, що такої кількості території мені буде цілком достатньо. Вже, правда, ніч наступила, мені потрібно бігти лягати спати, тому що тут опасно. Але големи мої працюють, вони опять десь появилися, не знаю, вони то пропадають, то появляються. Можливо, це нові спавняться, я цілком ще не зрозумів цього. Тут опять спить хтось новий, я не знаю, Івана я не бачу вже пару днів. Він десь загуляв, хлопці. Надо його буде якось шукати, знаходити, ставити під домашній арешт. Я не розумію, де він може бути. Ну, і після цілком вирівняної території я спустився вниз до тунеля Русні, тому що він був збудований з андезиту, який дуже був мені потрібен для статуї Степана Бандери.
О, алмази! Оце то да. Оце то, звісно, мені повезло. Ну і наступні півгодинки я просто колупаю цей тунель, щоб добути дуже багато андезиту. І ще півгодинки я настраюю себе і все ж таки починаю будівництво. Оце буде як великий камінь, на якому стоїть сам Степан Бандера. Ця постройка буде слугувати його підставкою. Я думаю, що в мене хорошо вийде, я просто не сильно такий крутий будівельник. І вже при будівництві першого кола я зіштовхнувся з першими проблемами. Що я вам хочу сказати, я зробив таке невеличке коло, а в мене вже осталось тут вообще ерунда. Походу, мені потрібно буде ще не раз ходити в шахту. І я був правий. Далі мені доводиться спускатись в мою качалку досвіду, щоб добути там трішечки ниток, з яких я зроблю вовну та зроблю красиву надпись Степану Бандері. Так, ну і останній блок. Степан Бандера. О, оце правильно. Залишилось зробити отакі сходинки туди ближче. І зверху ми вже построїмо сам пам'ятник. Ну і ще після годинку другу будівництва та фарму невистачаючих мені ресурсів, я готовий представити вам сам пам'ятник уже Степану Бандері. Фух, пацики, що я вам хочу показати? Я це будував, ну, мабуть, годинки дві. Вже навіть Іван прийшов, я його вже не бачив пару днів, але він прийшов. Ви просто подивіться. Степан Бандера. Я, чесно кажучи, не хочу щас показувати повністю. Во, дивіться, Степан Бандера. Я це строїв довго, але я не супер жорсткий строїть. Так що, якщо вам не подобається, то вибачайте. Но я дуже сильно старався. Ось Степан Бандера, флаг України. Я думаю, що флаг України потрібно трішки підняти, тому що статуя получилась дуже масштабною. У мене не осталось жодного камню, у мене взагалі нічого не осталось, я ще проложив таку ось дорожку до нього. Я хотів сильно тут ще дерева посадити, але вже думаю, хоч покажу такий результат вам. Фух, хлопці, ну це того стоїло. Дуже багато роботи з ним пророблено, взагалі тяжко було построїти, але я справився, навіть вуха йому зробив. Прикиньте. Так, треба щас поспати і утром роздивимося його ще раз покраще. Ось наша гільзочка. Я вам навіть покажу, у мене тут був сундук андезіта. Ось тут. У мене зовсім нічого не осталось, залишився булижник. І в цілому все. О, хто б'є моїх големів? Це хто такий? Це знову русня? А чому він б'є пам'ятник? Капець він тупий! Хлопці, дивіться, що він робить. Він вбиває Степана Бандеру, а так це пам'ятник. Боже, подивіться на цього дурачка. Дивіться, дивіться. <laughs> О боже. Він, кстати, не вмирає ніфіга. А як його вбити? Він взагалі не помирає. Тікає, мабуть, йому больно. Мабуть, йому дуже больно. Потрібно його догнати. Прошлі рази вони не тікали. А як же ж він сюди добрався, я не можу поняти. Я зажав, йому, мабуть, капут.
А що це за броня? Так, пацани, це броня дракона. Нагрудник дракона дає 9 броні, а мій алмазний дає 8. Так у нього броня капут, яка жорстка. Мабуть, я її залишу собі, зачарю, і це буде вообще круть. Ще одна, кстати, голова цього русика, він вообще такий тупий, прийшов бити мечом пам'ятник. Це яким треба бути вообще, я не знаю. Тупіньким, тупінький пацанчик. Не розуміє, що це пам'ятник, а не настоящий Степан Бандера. Фух. Ну, русня дійсно якась вообще безмозгла. Так ще й завдяки цьому пам'ятнику я вибив таку круту броню, яка вообще жорстка. І на такій гарній ноті відосик підходить до кінця. Всім дякую, що додивились до цього моменту. Також не забувайте про 5000 лайків та пишіть коментарі. Всім гарного дня та всім пока.